Ми урок математики і ми працюємо на сторіночці 81, ознайомимося, що таке числовий ряд. І так, що ще раз ми разом назвемо сторіночка 8.1. Ще раз назвемо, що таке числовий ряд. Всі разом. І 0, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Це числовий ряд. Ось такий є довідничок. І в довідничку на цій сторіночці бачимо ось це правило. Це треба в довідничку все знати. І так, далі слухаємо. Із двох чисел у числовому ряду більше те число, що стоїть праворуч. Менше те, що стоїть ліворуч. Отже, дивимося, зараз я цей числовий ряд перенесу на середину дошки і буде краще видно. Отже, дивимося сюди. У нас такий гарний числовий ряд є і на партах, так? Всі числа, які йдуть праворуч, тобто до плюсика, це числа які? Великі. Ті, що йдуть ліворуч до нулика ближче, маленькі. До мінуса йдуть, це будуть числа маленькі. І так, номер 2. Дивимося, номер 2. Поклали пальчик, де пише червоним 2. Вибери серед чисел. Читаємо, які числа? Читаємо. Пальчика, Арінка. Максимку, пальчик. Читаємо ці числа. Номер 2. Номер 2. Подивися, Максимку, сюди. І голосно. 0, 1, 2, 4. Всі можливі числа для запису. І так, перший запис. Перший запис читаємо. 2. Прошу, що там? А що знак означає? Не чую. Що той знак означає? Друзі, коло двійки, що той знак означає? Більше, так. І так подивилися з цих чисел, що ми тільки що читали. Що ми тільки що читали? 0, 1, 2, 4. Від 2, які більше? Дивимося на числовий промінь. 2. Так. А ми читали які числа? 0, 1, 2, 3, 4. Тільки до 4. Що ми казали? Ті, що Праворуч більші. Ті, що ліворуч, менші. А що нам треба? Треба, щоб 2 було більше. То які числа нам треба шукати? Ліворуч чи праворуч?
Ліворуч.
Ліворуч, бо нам 2 має бути більше, то значить нам шукати які менше. Які у нас тут є числа?
1 і 0.
0 і 1 або 1 і 0. Правильно, значить ми можемо записати. І так, відкриємо зараз зошит і будемо це все записувати. І так, ми записуємо про це, що ми говорили. 2. Читаємо всі разом. Голосно.
2.
Більше одиниці.
2 більше
Нуля. Не треба відказати, просто нуля. І так подивимося на другий. Читаємо, що там пише на другий вираз, не другу нерівність. 3 менше. 3 має бути менше. І так, давайте подумаємо, від чого ж 3 має бути менше?
5.
А ми у нас які лише числа були?
Від 4.
0, 1, 2, 3, 4. Далі у нас не було. Від 4. Правильно. Дивися, Андрійко, як ти гарно там працюєш, бо ти мене бачиш і чуєш. А тут близько ти мене не чуєш і не бачиш. 3 менше 4. Записуємо. Записуємо. А можна ще щось записати стрічкою? Можна?
Так.
Ану, подивіться, які у нас лише дані числа. Що у нас дано? 0, 1, 2, 3, 4. У нас лише дано до 4.
2.
У нас менше має бути 3. 3 має бути, тільки ми до 4 йдемо. 3 менше має бути. А ми казали менше, то значить по ліву сторону, а більші по праву.
По праву.
Якщо 3 менше, то нам треба шукати яке число?
Менше.
Менше шукали?
Більше.
Більше. Подивіться, а нам дали можливість ще самостійно записати. Відступили 4 клітиночки, у п'ятій поставили крапочку. Аріна, 4 клітиночки відступили від одинички, в п'ятій поставили крапочку.
І так, які варіанти можна ще вибрати? Маємо 0, 1, 2, 3, 4. Які ще нерівності можна записати? Тільки піднімаємо руку по одному, не викрикуємо, бо мені цей крик не подобається. Прошу, Максимку. Які з цими числами ми ще можемо записати, крім цих, що тут є нерівності? Прошу.
0 дорівнює 0.
Добре. Ну, ми хочемо, ну, можна, але це... Давайте ще щось, з більше-менше, давайте, з нерівностями. Бо там у нас стоїть, а, дорівнює, молодець, там дорівнює стоїть, я вибачаюся. Бо я хотіла, би ми ще нерівності якісь придумали, а ми зараз придумаємо. Там дорівнює, прошу.
4 дорівнює 4.
4 дорівнює 4. Ще які нерівності, Андрійку?
3 дорівнює 3.
Дуже добре, бо там у нас що? Дорівнює стоїть. Молодці. Знову відступаємо 4 клітиночки, в п'ятій крапочку. Ще які можна записати? Прошу.
1 дорівнює 1.
1 дорівнює 1. Ще. Ти записуєш чи ти облизуєш? Максимку, ми в бік відступаємо 4 клітинки. Максимку, в бік відступаємо в другий стовпчик. Записуй перший стовпчик, потім
2 плюс 2. 2.
дорівнює.
2 дорівнює 2.
Андрій, Максимку, 4 клітиночки в бік, а тоді пишемо у п'ятій.
2 дорівнює 2.
Тут ще допиши це, допиши. 2 дорівнює 2. Ще можна зрівняти з чимось. Більше ні. А давайте тоді на більше-менше якийсь ще один запишемо приклад. Прошу, Евеліна.
2 менше 4.
Можна, у нас такого немає, правильно. 2 менше 4. Добре. Супер. І так, пішли далі. Перегорнули сторіночку. Перегорнули сторіночку. Номер який? Червоним написано. Хто скаже? Номер 4.
4.
Сонячний промінь подружився з числовим рядом і запросив його в гості. Яке число крокує першим?
0. 1.
0. За другим? 1. Яке позаду числа 2?
1.
1. Між 3 і 5.
4.
Так. Перед 7.
8.
8. Наступним за 8.
9. 9.
Попереднім до 6.
7. 7. 7.
Молодці. Отже, ви справилися. А тепер дивимося в довідничок. Що ж нам довідничок ще хоче підказати? Він показує ось такий числовий промінь, так? Ось цей, що вверху у нас. І каже, це числовий промінь. На ньому позначає числа. 0 – початок числового променя. І так, повторимо на мене. Це числовий промінь.
10.
0.
0.
Що робить?
Перший.
Початок. 0 – початок. Друзі, а от ми з вами вчили, що таке промінь. Що таке промінь? Чи згідні ви з тим, що нам показують промінь?
Є початок, але немає кінця.
Ось, так? Ось маємо промінь, так? Має початок, але не має кінця.
Але
А в кінці стрілочка що може робити? Летіти, летіти, летіти до безкінечності. Ви знаєте, що стрілочка – це стріла, так? Яка мчить якнайдальше і найдальше і найдальше. І тому не забувайте, чому це у нас промінь. Початок у нас який?
0.
0. А кінця у нас немає.
Немає.
І не побачимо. Скільки би ми не хотіли, ми його не побачимо. І так, хороші мої, номер 5.
0.
Зараз будуть діти по черзі підходити до дошки і записувати. І так поглянули, як вони нас вчать на номері 5 обчислювати. Що вони нас вчать? 4. Так, я це зараз зітру. 4. Що там, хто далі читає?
Плюс 1.
Плюс, плюс 1.
1.
Тобто, куди ми маємо рухатися?
Вперед.
Плюс, вперед. Ось рухнулися вперед. Скільки є?
5.
5. Отже, 4 плюс 1 дорівнює 5. Одну клітиночку відступили. Іде Софія на дошці записувати. Прошу. Ось тут одну клітиночку вниз і пишемо 4 плюс 1 дорівнює 5. Пишемо, риба моя, пишемо зошит на косячок, книжка з лівої сторони. Але на цілу клітинку, так як я писала. 1. На цілу клітинку, сонце моє. Ти мене не чуєш?
На цілу клітинку. Ти ж вчитель на дошці. Гарно, подивись, які в мене цифри. Дорівнює 5. Біля цього виразу наступний. Наступний. Я розумію, що ще важко вам. Читаємо. Читаємо. Читай, Аріна.
5 мінус 2 дорівнює 3.
І так, куди ми на числовому виразі рухатися будемо?
Назад.
Назад. До мінуса, так? Назад. 5 мінус скільки?
3.
2. Раз, два. Що ми прийшли до якого?
3.
3. Іди, Аріна, записуй. Іди записуй. 5 мінус 2. А ви записуйте під низом. В зошиті. Пишемо. На цілу клітинку. На цілу клітинку пишемо, так як в зошиті. Скільки буде?
3.
Молодець. На цілу клітинку. Молодець. Сідай. Коли ви приходите до дошки, то пишіть так, як в зошиті, на цілу клітинку. Наступний читає Настя. Читає Настя наступний.
4 дорівнює.
4.
Дорівнює.
А ти де ти бачиш дорівнює? Що це означає?
5.
Мінус 1. Дорівнює 3. І так на дошку. Подивилися, як ми на числовому виразі працюємо, числовому промені. Подивилися на дошку. Сюди. 4 мінус 1. Аріна записує. Мінус 1. Скільки у нас?
3.
3. Отже, записуємо другий стовпчик, хороші мої. 4 клітиночки і записуємо. Аріна записує. Все, що на дошці, має бути в зошиті. Ти не там, сонце моє, ми з краю були. Ти не бачив, що ми ось тут. Пиши. Клітиночки ми пропускаємо. Ми ось тут. Записуй. Пиши. Що ти пишеш? 4 на цілу клітиночку. Мінус 1. Лиш не треба тиснути фломастер, кінчиком писати. Дорівнює.
Скільки ми казали? 3. Ось, дітки, кому важко ще, хто ще числовий ряд не закриває, хто ще числовий ряд не довчив, то може користуватися числовим променем. Евеліна читає наступне.
10. 6 плюс 2 дорівнює 8.
І так дивимося на дошку. Де у нас 6? Сюди всі. 6. Куди рухатися, Евеліна, будемо? Вперед, так, до плюсика. Раз, два. Скільки у нас вийшло?
8.
8. Іди записуй. Всі записують у другому стовпчику під низом. 6. Пишемо. Аріна, все, що на дошці, те все в тебе. То не тобі було стояло там. Давай, пиши.
4 мінус 1 дорівнює 3.
Так як у нас сонце. Клітинку відступаємо. Ми одну клітинку відступаємо. Відступаємо клітинку. Записуй. Аріна записує, бо будеш сидіти по тому і дописувати. Давай, відступай.
Буде сюрприз?
Так, тобі лише сюрприз. Давай, пиши. Для тебе чекає лише сюрприз. І так, правильно записала, гарно, молодець, сідай. Номер 6. А номер 6 ви зараз самі запишете. Один вираз тут, один вираз тут. Подивилися, де у нас хрусь і кусь. В номері 6. Подивилися, де? Сторінка 8.3. Хрусь, кусь. Так? Хрусь, кусь. Ми дивимося, що ж той хрусь порахував? Чи правильно треба перевірити, він додав на числові промені. І записати два приклади. І так, який приклад перший ми записуємо? Читай, Соломійка. 5 уверху. Соломійка, де ти дивишся? Хрусь. Хрусь. 5.
5 плюс 2.
Плюс 2. Софійка, другий читай.
4 плюс 3.
Плюс 3. Обчислюйте самостійно на числовому промені. Працюємо. І зараз ми ще будемо номер 7 також записувати самостійно. Тут уже на віднімання. Рухаємося до початку. Ось таке завдання ми сьогодні робили і ви допишете. І знову будемо записувати під низом. Ось тут один приклад і тут другий приклад. Давайте продиктуємо. Дзвіночка подивилася, ось знов хрусь і кусь. Дзвіночка, читай, що там, який вираз він склав.
Читай. Голосно, би ми чули. Бо я записала. Читай. Перше число яке? Але голосно, бо ніхто не чує. 6. Далі.
Ікор. Ікор. Ура!
2 там. Де ти взяла 4? Ти пішла вже в другий, а ми ще в першому.
Ура!
І останнє Андрійко диктує. Що Кусь склав? Андрійку?
6 мінус 2.
А, Андрійку, Кусь. Угу. Кусь. Подивися, де я показую. Подивися, де я показую. Ну,
6 мінус 4.
4. І обчислюємо. Працюємо. Самостійно. На числовому промені. У вас числовий промінь кожного на столі.